Всім привіт! Вітаю вас на каналі Рослинний світ. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Сьогодні я розповім, як можна створити гарну композицію з квітів підвісних кашпо в домашніх умовах. Квіти підвісних кашпо виглядають на вулиці гарно, привабливо та яскраво. Перевага такого озеленення в тому, що ви можете підвісних кашпо прикрасити свій двір, сад, терасу, веранду, балкон, а також розмістити рослину в альтанці, біля лавки, басейну, на підвіконні або сходах, додавши таким чином яскраві квіткові нотки. Мобільність їх в тому, що ви можете з легкостю перенести кашпо на інше місце та прикрасити різні ділянки фасаду чи будь-які зони відпочинку. А також при зміні погодних умов або настання холодів ви можете квіти зняти і занести в будинок, що в подальшому рослини будуть радувати вас аж цілий рік. Існує багато декоративних рослин, які можна висадити в кашпо, але для посадки в горщик обирайте пишні барвисті квіти, які будуть цвісти аж до середини осені. В основному використовую для посадки кашпо звисаючий вид рослин, але ви можете використати не тільки такий вид рослин. Для того, щоб висадити різний вид рослин кашпо, потрібно підібрати ті рослини, які будуть підходити однакові умови зростання та догляд за ними. Отже, не всі квіти підходять для посадки підвісних кашпо. Якщо ви хочете, щоб привабливо та гарно виглядали рослини на висоті, то обов'язково потрібно знати, які квіти краще садити разом та скласти з них гарну квіткову композицію. Поєднувати ви можете по два або три види рослин. Наприклад, у центр квіткової композиції посадіть високу фуксію, а навколо горщика розмістіть звисаючий вид рослин, такі як плющ та хлорофітум. Або посадіть всередину кашпо низькорослий вид рослин з прямими стеблами, а навколо периметра розташуйте водоспад спадаючі квіти. Буде гарно виглядати поєднання з різних видів квітів в одному вазоні. Лише потрібно правильно підібрати рослину по висоті та колірній гамі. За допомогою рослин ви можете поєднувати різні види квітів та скласти яскраві барвисті композиції.
Тут ви можете проявити свою творчу фантазію щодо створення особистих квіткових шедеврів. Найпопулярніший вид рослин, які чудово виглядають в підвісних кашпо, це такі як бакопа, гарна рослина з різним забарвленням, яка росте шикарним каскадом, а також невибаглива в догляді. Бакопа відноситься до рослин, яка схильна до самоочищення, тобто дрібні квіти відцвітають і без втрати декоративності самі опадають. Фуксія. Ця рослина може бути махрова, проста та напівмахрова. Ця рослина найкраща для посадки підвісних кашпо. Петунія вважається королевою підвісних кашпо. Петунія ампельна або каскадна, що використовується для прикраси балконів, терас та садів. Каліброха – це різновидність петунії з дрібними квітами та з різним забарвленням. Сурфінія – це гібрид ампельної петунії, яка стійка до несприятливих погодних умов, а також ця рослина нарощує довгі звисаючі стебла та рясно довго цвіте. Тюмбеліна є різновидом петунії ампельної, кущ має махрові квіти ніжно-жовтого забарвлення. Пеларгонія ампельна з початку липня і до самих заморозків цвіте рясно та звисає гарним каскадом. Квіти мають різного забарвлення. Хлорофітум. Ця рослина невибаглива в догляді, також використовується для вирощування підвісних кашпо. Добре росте як в тіні, так і на відкритих ділянках. Традесканція. Ця рослина відноситься до декоративно-листяних видів, що має повзучі або прямі стебла. Плющ, його листя та пагони дають ефектний об'єм квіткової композиції. Для посадки квітів підвісних кашпо підійде такий субстракт: дві частини листяної землі, одна частина торфу та одна частина агроперліту. Усе це добре між собою перемішайте. Агроперліт можете купити в квітковому магазині, адже квіти підвісних кашпо на вулиці піддаються впливу різним погодним умовам, таким як дощ або засуха. Тому агроперліт має добрі адсорбуючі властивості, завдяки яким ґрунт не буде заболочуватися або навпаки пересихати. Крім того, агроперліт знизить менший рівень зростанню бур'янів та загнивання кореневої системи.
На дно кашпо покладіть невеличкий шар дренажу. Далі насипте до половини горщика субстракт. Потім посадіть рослини, які ви запланували, та засипте зверху субстрактом. Далі прижміть рослину до землі, щоб швидко прийнялася коренева система. Обов'язково полийте рослину після посадки. В подальшому поливайте рослину через день, дивіться на погодні умови. Оскільки при зростанні рослина тягнеться до сонця, то необхідно час від часу міняти положення горщика, щоб рослина росла та розвивалася рівномірно, а не однобокою. Удобряти потрібно 2 рази на місяць, а також в подальшому потрібно видаляти сухе листя та оцвілі квіти. А також квіти підвісних кашпо можете купити в квітковому магазині. Які б ви ампельні рослини не вибрали, вони допоможуть оживити стіни або фасад будь-якого будинку. Неповторні квіткові композиції так гармонійно поєднуються з природою. Використовуючи вуличні горщики або вазони, можна створити різноманітний ландшафтний дизайн на своїй ділянці. Тепер ви знаєте, як можна висадити самостійно квіткову композицію в підвісних горщиках. На цьому я прощаюся з вами. Підписуйтесь на мій канал та залишайте свої коментарі. На все добре!